Добрий день, діти! Сьогодні наша тема мінна безпека. Всі дітки полюбляють гуляти в парках, на дитячих майданчиках, на вулицях та почувати себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Запам'ятай ці предмети, які можуть вибухнути. Уважно їх роздивись та дотримуйся правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди від нього. Якщо ти знайшов у травці іграшки, цікаві коробки з-під цукерок, не торкайся, не піднімай, вони можуть бути небезпечними. Не забудь повідомити дорослих про твою небезпечну знахідку або зателефонуй на номер 101 або 102, по якому можуть прибути рятувальники, щоб подбати про безпеку. А тепер подивіться на знаки, які можуть врятувати життя. Увага, міни! Цей знак означає заходити туди небезпечно. Там вибухонебезпечні предмети. Увага, розтяжка! Він має таку назву, бо виглядає розтягнута мотузка, проволока, щоб людина могла зачепитися ногою, після чого станеться вибух. Тому уважно дивіться під ноги. Бережіть своє життя. Ось ми з вами дізналися за небезпеку мін. На цьому наше заняття завершується. До побачення, діти!